Цього року вирішили підтримувати цю ініціативу антикорупційний муткорт і дуже вдячні учасникам, які виявили бажання і наснагу для того, щоб розвивати потенціал в сфері протидії корупції.
Антикорупційна ініціатива Є С з гордістю вдруге підтримує Всеукраїнський антикорупційний муткорт. Ми раді, що все більше студентів прагнуть жити без корупції, прагнуть жити в Україні за правилами доброчесності та підтримати верховенство права.
Обшук – це перший мій досвід і перший досвід для моєї команди. Це величезний стрес, але дуже класно були обставини складені. Я думаю, що ми з багатьма речами впоралися.
Це велика честь бути учасником всеукраїнського антикорупційного муткорту. І я дуже жалію, що я не приймав участь у першому, хоча міг.
Я особисто, я і мої колеги, які приймали участь в розробці матеріалів для цього тренінгу, вони дуже вами пишаються. Я особисто вами пишаюсь, тому що зараз в такий реально важкий час ви знаходите можливості і силу внутрішньо залишатися в Україні, ви вчитеся, ви знаходите сили, щоб вчитися, і ви ще займаєтесь такою, в принципі, дуже непростою темою.
Навіть у воєнний час, попри всі тривоги, негаразди та труднощі, ми та наше молоде покоління, наші студенти, стаємо сильніші та розвиваємося для того, щоб ефективно долати внутрішніх ворогів, які стоять на заваді до розвитку нашої держави.